Сигнали повітряної тривоги звучали по всій Україні та тривали понад 5 годин. Десятки ракет влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури в 11 областях та в місті Києві. За даними ДСНС, загинуло 11 осіб, 64 травмовані.
Українці, українки, ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди.
Через ранкові обстріли у Полтавській, Сумській та Тернопільській областях відсутнє електропостачання. В інших спостерігаються перебої. В обласних військових адміністраціях кажуть, до такого розвитку подій були готові.
До нас прилетіло, на жаль, дві ракети в об'єкт електрозабезпечення, це Конотопський район. Ми вже відновили електропостачання в обласному центрі, в місті Суми. Зараз працюють енергетики над відновленням електрозабезпечення, електропостачання по всій області.
Над небом Одещини знешкодили 3 ворожі ракети та 5 дронів «Камікадзе». У Житомирській, Тернопільській та Львівській областях були зафіксовані влучання по інфраструктурних об'єктах.
Сьогодні близько 9 ранку ворог здійснив віроломний удар по нашій енергетичній інфраструктурі. Було випущено дві ракети, одна з яких була збита в районі нашого об'єкту критичної інфраструктури, інша влучила, на жаль, в ціль і частину області було знеструмлено.
Серйозним був удар і по Івано-Франківській області.
Зафіксовано влучення 4 ракет у відкритий розподільчий пристрій Бурштинської ТЕС. Жоден працівник станції, дякувати Богу, не постраждав.
Під удар ворожих ракет потрапила і Львівська область. Понад 15 разів там пролунали вибухи. Обласний центр частково без електроенергії. Рух трамваїв та тролейбусів призупинений.
Через ракетні обстріли більша частина міста досі залишається без електроенергії, але кожен із нас має чітко розуміти, що робити далі. Частина вуличного освітлення теж не працює, тому спробуйте потрапити додому до того, як стемніє. Оповіщення про повітряну небезпеку працює з перебоями через відсутність електроенергії. У випадку тривоги містом їздитимуть автомобілі із гучномовцями.
На Харківщині тривають роботи з відновлення електропостачання. Голова ОВА прокоментував ситуацію в області.
Ворог завдає ракетних ударів по нашій критичній інфраструктурі, по місту Харкову, по населеним пунктам Харківської області. Критична інфраструктура зазнала пошкоджень. Ми знаємо, що робити, ми працюємо на місці, ми зробимо все оперативно, щоб відновити електропостачання. Крім того, ми можемо зіткнутися з тим, що деякий період часу не буде водопостачання, інших комунальних послуг, критично важливих.
На Дніпропетровщину росіяни скерували понад 10 ракет, 5 з яких були знешкоджені силами ППО. Внаслідок влучань без світла залишилось понад 80 тисяч людей.
Набираємося терпіння, можуть бути тимчасові відключення води та світла, але всі служби працюють і все ми поновимо як можна швидше.
Нас не зламати і не залякати.
За попередньою інформацією, більшість об'єктів енергетичної інфраструктури можуть відновити вже сьогодні. Частина запрацює завтра. Представники військових адміністрацій та українська влада закликають українців зменшити кількість електроенергії і сьогодні залишитись в укриттях та не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.